Всім привіт! Давно я не знімала своїх равликів, але ваші коментарі надихнули мене на нове відео. Дуже дякую, що пишете. Зараз їм 10 місяців, як ви бачите, вони вже значно більші, ніж в останньому відео. Вже не вміщаються навіть в свою ванночку, їм там уже тісно разом. Кажуть, що вони ростуть десь до року. От, але думаю, що вони за 2 місяці прям сильно не зміняться в розмірі, вони вже не так активно ростуть, як раніше, не так помітно. От, але, можливо, трошечки ще підростуть. Сьогодні відповім на деякі ваші питання в коментарях. Зараз я покажу вам равлика, який у нас був травмований. Ви питаєте, як він себе почуває. У нього все чудово. Зараз я вам покажу такий слизький з іншого боку. Ось тут у нього був поріз. І, як бачите, все загоїлося. Можливо, ледь помітний слід лишився, але він нормально повзає, він добре їсть, відкладає яйця часто, тож все чудово, не хвилюйтеся. Я думаю, для равликів значно гірше пошкодити свою мушлю, тому що тіло їх здатне до регенерації. Через цей випадок він отримав у нас ім'я Мічений. Спочатку був особливий, але це ім'я якось не прижилося. Це наш найбільший равлик. Його звати Жираф, <laughs> тому що він не тільки найбільший, а й найдовший. Він завжди витягає довгу шию. Подивіться, який він уже виріс. Ледь вміщається уже мені в долоню. Усі троє часто відкладають яйця, приблизно раз у 2-3 тижні. Зараз теж, як мінімум, один чи одна вагітна.
А це ось у нас причепа. Ми його так назвали, тому що він любить чіплятися до інших равликів, вилазити на них зверху. Він трошки менший, ніж жираф. І, як бачите, довше за всіх любить купатися, тому що всі інші швидше вилазять з ванночки. І наш пес Честер контролює процес. З приводу харчування я розкажу лише, що даю, крім того, що давала раніше, тому що на цю тему також є окреме відео. Зараз я періодично ще даю суміш з овочів та злаків. Можна додавати ще сире насіння або горішки. Зазвичай я натираю моркву, кабачок або буряк, додаю крупу, сьогодні буде кукурудзяна, вони добре її їдять, це можуть бути також подрібнені вівсяні пластівці, рис, гречка, пшениця чи горох. Ще сьогодні будемо додавати льон, також це може бути соняшникове насіння, гарбузове, арахіс, будь-які інші горішки, але лише в сирому вигляді. І більш крупні, звичайно, потрібно подрібнювати. І обов'язково завжди додаю кальцієву суміш, яку я тепер змішую з дафнією і гамарусом. Якщо окремо годувати равликів лише білком, вони тоді неохоче їдять овочі. Ось, бачите, гамарус. Або ж замість суміші додаю яйця, які вони відкладають. Найголодніший вже прийшов їсти. Одразу зрозуміло, чому він найбільший. А от в чистому вигляді моркву вони не дуже охоче їдять. Але я такі суміші готую далеко не кожного дня. Наприклад, той самий кабачок і огірок, також листя салату, вони і так дуже добре їдять, без усіляких додавань. Єдине, що Завжди, звичайно, посипаю кальцієвою сумішю, просто ріжу на шматочки, як і раніше, на кружечки, і зверху посипаю кальцієм змішаним разом з дафнією і гамарусом. Досить уже купатися, <laughs> пішли їсти. І тебе посунемо ближче. Поки вони їдять, я коротко розкажу, як їх годувати їхніми ж яйцями, які вони відкладають. Більш детально можна подивитися в окремому відео. Отже, я дістаю яйця з тераріуму, обережно стараюся їх відділити від субстрату, кладу в склянку, тому що чим вища ємність, тим простіше їх промити від субстрату. Яйця важчі, вони падають на дно, субстрат легше, він піднімається на поверхню і кожного разу разом з водою я зливаю частину субстрату, тобто багато разів просто таким чином промиваю, коли яйця залишаються чисті, я їх кладу в пакетик і заморожую. Трошки завчасно, перед тим, як їх годувати, дістаю пакет з яйцями з морозилки, щоб вони встигли трошки розмерзнутись. І отак прямо в пакеті подрібнюю качалкою, або ж взагалі одразу висипаю в їжу і просто добре розминаю ложкою, тобто не обов'язково їх блендерити. І тоді, звичайно, кальцій в цей прийом їжі вже додавати не потрібно. Якщо не складно, поставте, будь ласка, лайк цьому відео, пишіть коментарі, я з задоволенням відповім на всі ваші питання і підписуйтесь на мій канал. Це завжди мотивує, якщо я бачитиму, що вам цікаво, то буду викладати нові відео. Ну що, не наївся ще? Пішли доїдати вже вдома.
До речі, було питання з приводу сепії. Ось показую, що залишилося від це третя сепія за весь час, за 10 місяців. Вона постійно лежить в тераріумі, вони потрошку її шкребуть. Дякую за увагу, до зустрічі!